Тепер на нас чекає щось більш незвичне. У нас є цілих три графіка функцій. І нам треба знайти площу ось цієї фігури. І що тут незвичного? У нас є одна загальна на весь цей проміжок від 0 до 2 нижня функція. Це у нас y дорівнює x в квадраті ділити на 4 мінус 1. Проте функції, що знаходяться зверху, у нас на цьому проміжку різні. І, відповідно, як нам з цим працювати? Насправді, тут досить таке просте рішення, ми можемо просто розбити весь цей проміжок на дві частинки. А саме ми розіб'ємо, власне, по ось цим функціям. Ось так. У нас тут якраз буде точка 1. Тобто ми розбиваємо по одиничці. І тоді, якою буде площа? Тоді площа буде сумою двох інтегралів. А саме, перший інтеграл у нас буде від 0 до одинички, від, візьмемо великі дужки, і в цих дужках від кореня з х ми віднімаємо нашу нижню функцію, а саме х у квадраті ділити на 4 мінус 1 dx. Ну і до цього ми додаємо інший інтеграл від 1 до 2. І тут у нас буде верхня функція, це 2 мінус х, 2 мінус х. Я, напевно, все-таки візьму якийсь інший колір. 2 мінус х, щоб вам краще було видно, мінус та ж сама функція х в квадраті ділити на 4 мінус 1. Дорівнює. Дорівнює. Для початку ми розкриємо дужки. Що в нас вийде? У нас вийде корінь з х мінус х в квадраті ділити на 4, мінус на мінус дасть плюс, буде плюс 1 dx. Dx. Плюс інтеграл від 1 до 2 від 2 мінус х мінус х у квадраті ділити на 4 плюс 1 dx. Власне, це і все. Тепер лишилось взяти просто інтеграли. Отже, що у нас буде тут? Це у нас, по суті, х в степені 1 друга. Відповідно, якщо ми проінтегруємо х в степені 1 друга, отримаємо х в степені 3 других поділити на 3 других. Або це те ж саме, що помножити на 2 треті. Мінус х в квадраті ділити на 4. Ми на 1 збільшуємо степінь, буде х в кубі, і ділимо на цей степінь. Відповідно, в нас буде у знаменнику 4 множити на 3, тобто 12. І плюс первісна від 1 – це х. І це все у нас від 0 до одинички. Плюс первісна від 2 – це 2х, мінус тут у нас буде х у квадраті, х у квадраті ділити на 2. І що у нас далі? Х в квадраті ділити на 4, це ми вже знаємо, що буде х в кубі ділити на 12, мінус х в кубі ділити на 12. І плюс 1, до речі, треба було одразу його додати. У нас буде 2 плюс 1 – це 3, отже, тут буде не 2х, а 3х. Я просто так це виправлю, щоб ми вже не дописували. І це все у нас від 1 до 2. Ну і тепер просто підставляємо. Отже, для початку підставляємо одиничку, ось цю. У нас вийде 2 третіх і 1 в якомусь степені це 1, мінус 1 дванадцята плюс 1. Підставляємо нулик, тут у нас насправді скрізь вийде 0, отже, можна чисто технічно пропустити. Тепер плюс, підставляємо двійку, вийде плюс 3 множити на 2, це в нас 6, мінус 2 в квадраті ділити на 2, це 2, мінус 2, мінус 2 в кубі, 2 в кубі це у нас 8, ділити на 12, 8 дванадцятих. Поки що запишу як 8 дванадцятих. Мінус 8 дванадцятих. І тепер мінус, підставляємо одиничку. Вийде 3 мінус 1 друга мінус 1 дванадцята. Розкриваємо дужки. Як ви бачите, в цій задачі найважче це просто банальна арифметика. Отже, маємо 2 третіх, 2 третіх, мінус 1 дванадцята, плюс 1, плюс 6, мінус 2, мінус 8 дванадцятих, мінус 3, плюс 1 друга, плюс 1 дванадцята. Супер! Можливо, ми можемо щось скоротити. У нас є мінус 1 дванадцята і плюс 1 дванадцята. Нібито правильно, так? Мінус 1 дванадцята плюс 1 дванадцята. Супер, це ми прибрали. Тепер, що у нас тут ще є? Насправді, особливо нічого.
Будемо рахувати, отже, маємо плюс 1 плюс 6 – це 7, мінус 2 – це в нас 5, мінус 3 буде 2. Отже, так і запишемо поки що 2. Сподіваюсь, тут поки що немає жодної помилки. Тепер маємо 2 третіх плюс 2 третіх. Тепер, що ми маємо тут? Мінус 8 дванадцятих, мінус 8 дванадцятих і плюс 1 друга. Плюс 1 друга. Схоже, нам доведеться все звести до 12 у знаменнику. Тут множимо на 4, тут множимо на 6. І двієчку я поки що лишу. 2 плюс 8 дванадцятих мінус 8 дванадцятих. Так, якось дивно, але добре. І плюс 6 дванадцятих. У нас 8 дванадцятих та 8 дванадцятих можна скоротити. Виявляється, можна було скоротити і раніше, проте ми цього не помітили, і, в принципі, тут нема нічого поганого. І лишається 2 плюс 6 дванадцятих. Що таке 6 дванадцятих? Це в нас 1 друга. Отже, це в нас вийде 2 і 1 друга. Або 2,5. Отже, площа ось цієї фігури у нас вийшла 2,5.